Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу смачні різдвяні тістечка зі смородиновим джемом. Змішаємо 210 гр борошна, дрібку солі, 70 гр цукру-пудри, цедру з половини лимона, 1 чайну ложку лимонного соку, 140 гр масла та 1 жовток. Замісимо тісто, загорнемо у харчову плівку та покладемо на ніч в холодильник. На другий день тісто розкачаємо та виріжемо фігурки. Випікаємо на 180 градусів 8 хвилин. Зліплюємо густим джемом. Різдвяні тістечка виходять дійсно дуже смачні. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підтримуйте Збройні Сили України, підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!